Всім привіт! Хочу вам показати, як ми відпочивали по путівці від компанії QNet на тиждень. Обрали ми для відпочинку острів Gran Canaria, це один з Канарських островів в Атлантичному океані. Ось такі тут пейзажі. Вибрали ми для відпочинку чотирьохзірковий отель е, Bluebay Beach Club. Ось наша машина, до речі, орендована. Ось, ось цей сам отель. Заходимо зараз в нього на ресепшн. Взагалі шестиповерховий отель, щоб ви собі представляли. Тут ніби вхід, а всі етажі розміщені вниз. Ось такий от хол, там ресепшн. Сьогодні п'ятниця, народ заїжджає. Ось такий вид з цього готеля. Там великий басейн. Ось там зараз покажу джакузі і дитячий басейн. Оце джакузі. Отам дитячий басейн з гіркою. Так, тепер покажу, власне, номер. Наш номер е, розрахований в цьому готелі на шість людей. Тобто з двома спальнями і вітальня з розкладним диваном. Заходимо в ліфт. Нажимаємо на третій поверх. Наш номер на третьому поверсі. Спускаємося і насолоджуємося видом на Атлантичний океан. Тут, до речі, оце кафе посередині. На нульовому поверсі є магазин, супермаркет, є магазин побутовий, там іграшки всякі, є якісь розважальні така кімната, де можна ігри пограти, і столова. Такий маленький ресторанчик, де можна харчуватися. Живемо ми на третьому поверсі. Підходимо ми до нашого номера. Тут теж класна тераса, відкривається якби вид на Атлантичний океан. Взагалі відпочинок у нас був такий, ми не сиділи на місці, не купались лише в готелі, а їздили. Для того і ми машину взяли. Вставляємо ключик. Заграється лампочка, тоді ми можемо зайти. Опа. Так. Заходимо в коридорчик. Тут у нас одна спальня. Одна спальня. Тут для цієї спальні гардероб і ванна. Так, заходимо, це у нас вітальня з складним диваном і з кухнею. Тобто ми на кухні теж тут харчуємося. Тож у нас тут є все, в холодильнику. Так, а це інша спальня. Теж в неї є своя, як бачите, ванна, душ. А тепер виходимо на наше саме краще достопримечательне, це на нашу терасу. Тераса двадцять квадратних метрів, з джакузі, вхід в другу спальню. Зараз, сонечко, я познімаю. І о, з чудовим виглядом на територію отеля, на пальми і на Атлантичний океан. Покажемо територію.
Спускаємося вниз на перший поверх і вийдемо по території, прогуляємося. Зайдемо спершу, напевно, в нуль, на нульовий поверх. До речі, що тут можна подивитися? У нас тут, е, у нас тут є басейн, є бар, є міні-маркет він внизу, є ресторан внизу, є якісь пере, е, я не знаю, що це перероздівалки, це, мабуть, скоріше магазин одягу. Гімназіо — це джим, або як це, спортзал, є стиралка, є дитячий майданчик. Давайте на нульовий поверх. Спочатку у нас на нульовому поверсі знаходиться супермаркет, отам. Тут у нас магазин речей, але він зараз закритий вже. Тут у нас знаходиться ресторан. Ціни написані, це не для жильців. Для жильців шість євро. Тут шведський стіл. Ви приходите, там вибираєте, що хочете. шість євро. Сніданок або вечеря. Для дітей п'ять п'ятдесят. Якщо брати, наприклад, і вечерю, і сніданок разом, то тоді виходить ще там менше. Не пам'ятаю, процентів тридцять ще менше. Тобто це ціна повна для не, не тих, хто живе тут. Далі на нульовому поверсі у нас знаходиться інтернет і ігрова зона. Тут у нас є різні автомати. Різні автомати є ігрові, є більярд, отам хокей. І тут два комп'ютера для доступу в інтернет. Пройдемося назад, покажу вам ще, де знаходиться у нас тренажерний зал.
Тут знаходиться бар на вулиці. Ось можна подивитися. Ну і це все якби на одну путівку, ви маєте розуміти. Е, я привіз з собою ще двох людей. Я взяв з собою дружину, дитину і ще двох друзів. Тобто ми п'ять осіб заїхали в один номер. Дитина в нашій спальні спить з нами, і вони в іншій спальні. А в прийомні у нас ніхто не спить. От, а взагалі ця путівка от розрахована, якби цей номер на шість людей. Тут у нас сауна, гімнастичний зал, стиралка і, мабуть, роздівалки. Це, це стиралка. Відкрита? Так, відкрита. Тут можна... Інтересно, тут платно чи ні? Я не стирав нічого, не знаю. Ага, два євро. Засовуєш, я так поняв, і стираєш. Тут можна гладити. Ну, в общем, якщо ви не хочете стирати, це сушилка, напевно, да? Чи теж машинка? Що це таке? Похоже на сушилку. Dryer, да, це сушилка. А це... Да, це washer. Це стиралка сама. Окей. Пройдемося далі. Так, отакий от невеличкий. Так, і десь тут сауна. Ну я не знаю, де сауна насправді. Ну, коротше, десь вона є. В общем, сауна. Ну, сауна обична, напевно. Така, як в нас. Тепер виходимо на територію. Так, тут бар. Тут маленький басейн з рибками. Басейн з рибками. Рибка, рухайся. Де це рибки тут? Де вони? Щось я їх не бачу. Навірно, десь знизу гріються в тіньку. Твої карасі, да? Хорошо. Рестора... Ресторанте Ла Сирена.
П'ять карасів, я пропливає до нас.
Так, що ще показати вам? Тут більярд наверху.
Ми ще маємо робити сторону.
Да, ще більярд маємо робити туди. Так, тут колоночки, музика грає, тут люди собі в барі кушають. Тут у нас великий басейн, де всі загорають, плавають. Вон джакузі люди сидять.
Або не плавають.
Там дитяча площадка і просто травичка. І там ще є вихід на пляж. Тут у нас купаються, тут у нас фонтанчики.
А от такий от Bluebay Beach Club. Коротше, круто получилось. Ми ще багато де поїздили. Взяли машину на прокат і отак от. Так що приїжджайте сюди, тут круто реально.